Вітаю, малятка! Запрошую на музичне заняття «Забавлянки від осені».
Малята, я дуже рада вас вітати і гарного настрою вам побажати. Сьогодні я для вас підготувала свої осінні цікавинки. Але спочатку пропоную весело порухатись.
Дощик з дітками пограй, крап, крап, крап. Нам краплиночки роздай, крап, крап, крап. Весело краплиночкам, крап, крап, крап. Грають без зупиночки, крап, крап, крап. Дощик, дощик, не шуми, крап, крап, крап. Та співаємо й самі, крап, крап, крап. Всі дерева поливай, крап, крап, крап. А маляток не чіпай, крап, крап, крап. Дощик, дощик, не сердись, крап, крап, крап. У хмаринку повернись, крап, крап, крап. Будеш сильно поливать, крап, крап, крап. Доведеться утікать, крап, крап, крап.
До нашої зустрічі я готувалась, все навкруг розфарбувала і листочки назбирала. Давайте з цими листочками пограємо у ритмічну гру.
Добре ви, малята, грали. А чи так славно ви вмієте пісню співати?
Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Позолотила ліси й поля, теплом зігріта уся земля, калини грона в її косах, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Пісня ваша гарна. Молодці, малята! А тепер я запрошую вас потанцювати.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Жовте та червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Щічками надулися грозові хмарини, нікуди сховатися у такі хвилини. На калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Дітки, на жаль, наша зустріч завершується. Була рада з вами пограти та потанцювати, але вже нам час прощатись. До нових зустрічей!